Всім привіт! Сьогодні я пропоную вам приготувати яскраву закусочку, яку можна поставити на праздничний стіл. Для неї нам потрібно пів кілограма відвареної печінки, 80 грамів сиру, зелень, морква, 3 відварених яйця, 3 сирих яйця, солодкий перчик і цибулька. Цибульку і морквочку треба підсмажити на сковорідці. Далі беремо мисочку і викладаємо нашу нарізочку, печінку, перчик солодкий, зелень, зажарочку, відварені яйця і сир. Все гарненько змішуємо. Солимо, перчимо за смаком. Далі нам потрібно зробити заливку. Беремо 3 яйця, додаємо перець і сіль за смаком. І все гарненько змішуємо. До цієї суміші додаємо столову ложку борошна і столову ложку сметани. І знову все гарненько змішуємо. Цією заливкою заливаємо нашу нарізку і все знову змішуємо. Беремо будь-яку форму, в мене для кексів, і викладаємо нашу майбутню запіканочку. Все гарно утрамбовуємо і ставимо в духовочку. Запікалася вона в мене 45 хвилин, 180 градусів. Залишаємо її охолодитися. Вона гарно тримає форму. Всім смачного!